Народ, всім привіт! Сьогодні 29 квітня. Я стою у себе на участку. Бачите? Давайте отак от. Зразу вам покажу. Вітер просто зараз неймовірний, просто вибачаюся, бо він все одно буде задувати. Значить, я зайшов на участок і хочу вам показати, що тут ніде ні одної каплі води, все сухо. Дивіться, ніде нічого. Тому що показую отак усе сухо, ніде ні капочки немає, бо зараз буде робитися, ну, перше включення. Що буде, я не знаю. Щоб не думали, що я тут іспитав, а тепер вам включаю, то я от свої неудачі чи удачі, зараз я вам покажу це на відео. Значить, дивіться, ніде нічого, ні одної капки, ніде навіть і намёка нема на те, що воно включалося. Я його собрав сьогодні. От, і зараз от я вам включу і будемо дивитися, що буде творитися. Зараз йдемо, включаємо і вернемося. Зараз 6 годин вечора. Зараз я його включу і ми подивимося. До речі, краник унизу я на всякий случай зараз я відкрию, щоб не було, не вийшло, бо я ж не розумію, що буде. Понімаєте, щоб нам не взірвало тут нічого. Так. Ну, наче система заповнюється. Буду дивитися. Дивіться, давлення, тиск. Ноль, бачите? Коротше, стоїть. Бачу, починають потихеньку капельниці працювати. Ось, дивіться, тільки-тільки почало капатися. Я і капельниці відкрив, усе відкрив, бо я не розумію, що буде тут уверху. Геть не розумію. І що буде чи не буде. Надо дождатися, поки зараз воно шумить усе. Та прикрутю я цей кран. Просто це я себе цим краном, ну як, обезопасюю, то <laughs> бо я не розумію, що буде. Зараз от вона заповниться, ця система. Бо вважайте, оця ж магістраль повністю уверху. Оце ж усе, воно зараз пусте. Ось я бачу, почав, дивіться, закрутився, запрацював лічильник. Бачите? Це тобто, тоді, значить, вже вода пішла, мабуть, уверх.
Ну, зараз от розвоздуша це все лихо. І подивимося, що буде. <laughs> Чи зірве, що, чи не зірве. Бачите, участок сухий. Ось тільки капельниці все працюють і все. Ну, я хочу ж дождатися, поки хоч щось почне там уверху працювати. Чи буде воно взагалі працювати? Ось дивіться, полилося, перву замітив ось. Полилося. Далі бачу всі почали литися з них. Ось о полилося, тут полилося. Коротше, потихеньку. Так, счётчик, лічильник працює. Ну що, трошки закриваю я низ, капельний полив, та й будемо дивитися. Перекриваю. Потихеньку зразу перекриваю, щоб подивитися, як будуть. Так, сильніше почало давити. Так. Ну, поки тільки бачу, що річкою біжить. Поки ще не розпиляє. Не знаю, скільки повинно времени пройти. Закрию геть капельниці. Капельниці закрив. Зараз унизу не капає вже, не даве понизу. Зараз, дивіться, ускорено почав мотати. Інтересно, чи фата, чи не фата, чи ще прийдеться щось чудить. Ну, поки лється так, добре. Інтенсивніше, інтенсивніше почало литися. Ну, ще не розпиляє, ніде не бачу, щоб розпиляло. О, вже одну бачу розпиляє. Ось, дивіться. Починає. Блін, щось починає працювати, ви знаєте. Ну, побачимо. Ось вже розпиляє одна. О, дивіться. Пішло. Уху. <laughs> Оце дощ. Начався дощ у мене. Так, капельниці закриті. А, так у мене ще вверху воно капельниці відкриті. Ну тут уже конкретний дощ іде. Просто зараз не видно. Я не знаю, дивіться все. Повністю.
А ну-ка, зараз подивимося, що тут у нас. А давлення ніякого немає. Зараз ідемо, закриваємо кран. Зараз перекриваємо кран, оцей, що тут ось у нас. Бо тут наверху лється. Зараз показую вам, дивіться. Бачите? Усе дзюрчить кругом. Гляньте. Дивіться, як красота, да? Дзюрчить. Зараз ми той кран перекриємо. Опа! Ми кран перекрили і бігом на той участок. Так. Ого! Красота! Дивіться. Вся робота, все сіє. Просто сіє. Ну, зараз вітер такий дурний, просто скажений. Ось дивіться, понизу вже видно. Бачите, як починає. Дивіться. П'ятнами прямо. Весь участок лє. Повністю. Дощ конкретний. О, <laughs> йо-моє. Конкретний дощ. Дивіться. Злива. Ну, деякі, бачу, воно щось не розпилюють, треба буде дивитися за ними. Ага, починають. І ті. Не знаю, чи камера передає. Ну красота, бля, слухайте. Це капець. Красота. Просто. Ви подивіться, який вітер, тут сніг здуває. Отак, мабуть, буде показувати вам. Повністю туман стоїть. Так і накриває кругом. При такому вітрі, слухайте. Це що, виходить, що весь участок працює.
Попід забором, ось дивіться, як тут пробігати треба. Сонце засвічує. Ну, це не можна передати. Працює воно, звісно, до. Я не думав, що зараз оце так воно з першого разу. Так, ну а тепер перебігай. Ох, ё-моё. Капець. Так, головне, достає кругом. Повністю. Достає повністю. Да, красота з цього місця. Аж на камеру летить. Ой, летить. Ну, якось отак. Ну, що я вам хочу сказати? Перво-наперво хочу сказати, що дякувати оцьому всьому проекту нам потрібно подякувати босому Олегу Анатолійовичу. У нього канал називається «Виноградарство та сучасне домашнє виноробство». Хто не підписаний чи хто цікавиться цією темою, будь ласка, зайдіть, підпишіться, подивіться. Дуже такий інтересний канал. Я давно підписаний на нього. Хоча, ви знаєте, мій земляк усе, ну, я познайомився з ним ось перед началом проекту, бо це він мене сподвиг на це діло. Якби, аби він мене не настояв, не уговорив, мабуть би я б не взявся за це діло. Ну, для себе, знаєте, я для себе зробив уже якби. Далі я не планував там його показувати, ну, розказувати, оце тратить кучу времени, грошей і всього остального. Ну, він якось настояв, каже, біда прийшла, мороз побило, люди просять, давай якось цей. Ну, я ж кажу, дякуючи Олегу Анатолійовичу, босому, за те, що це якби і моя подяка, і від вас буде подяка. О, <clears throat> що ми таке разом зробили оце з вами. Ну, я зробив, ви якби спонсірували оце все діло. Ну, донатили, скажімо так.
Ще хочу подякувати усім небайдужим своїм підписникам, геть кожному, хто зробив свій донат, вклад в оце, ну, в цей проект. Коротше, <clears throat> ми зробимо детальний розбір. Усі, якби, я намалюю і схеми, і, якби, і ну, розрахунки всі я предоставлю, всі напишу. Це буде, мабуть, завтра, ближче до вечора. Я це все підготую. На листках накреслю всю схему, як в мене сам мій цей водогін робився, куди що йде, як воно, що я використовував, скільки це все коштує. Коротше, все ми це завтра подивимося, посчитаємо. Тобто, ну, якось так. Сьогодні таке це, ну, відео я запустив, вроді би не облажався прямим, якби, дублем, не хочу я монтуватися, бо сьогодні, якщо я почну монтувати, сьогодні воно б не вийшло, це я вам гарантую. А так я одним ось дублем. Так що на цьому все. Не забуваємо, завтра я зачитаю абсолютно всіх, хто приймав участь у цьому проєкті. От. Значить, не забуваємо, я кажу, це, підписуємося на канал, дивимося, ставимо подобайки. Які будуть питання, задавайте, я залюбки на них відповім. А зараз до побачення, до завтра, до наступного відео.